У Нововолинську триває тиждень безпеки життєдіяльності. У його рамках оперативні служби міста проводять показові заняття із учнями шкіл. Так сьогодні надзвичайники та міліціонери зустрічалися із учнями загальноосвітньої школи номер два. Рятувальники показували захисні костюми, які використовують у різноманітних надзвичайних ситуаціях, демонстрували обладнання та розповіли, як діяти у разі пожежі.
У місті Нововолинську на даний, в даному місяці проводиться тиждень безпеки життєдіяльності, де розказуємо дітям, як поводити себе в тих чи інших надзвичайних ситуаціях. При, якщо виникла якась пожежа, як їм діяти, що їм робити, куди телефонувати. Цей захід потрібний для того, щоб діти знали, як орієнтуватися в тій чи іншій ситуації.
Міліціонери, в свою чергу, продемонстрували захисне спорядження, зброю та розповіли, як застосовують той чи інший засіб захисту у різних ситуаціях.
Бронежилет, шолом і палка резинова, табельна вогнепальна зброя. От постійно під час, скажімо так, коли вони виїжджають на виїзд, вони приїжджають в одягнені в повній екіпіровці.
Діти із цікавістю слухали гостей і навіть висловлювали свої побажання, аби про свою роботу їм розповіли ще й медики та працівники газової служби.
Ну, можна ще до нас вже приїжджали м, ми, е, швидка, ще можна було, при- щоб приїхала газова служба. Ну, з кожними за- заходами такими ми дізнаємося щось нове про служби, щось цікаве і, ну, потрібне для нас.
Ну, як з крану вода текла. Дуже було цікаво подивитися на різні костюми, в яких пожежники спасають людей.
А як ви вважаєте, потрібні вам такі заходи, щоб проводили правоохоронці, пожежники, інші служби?
Ну так, звичайно, адже з кожним із нас може статися люба така нещасний випадок і може просто бути пожежа, і щоб ми знали, як діяти в таких різних ситуаціях.
Після демонстрації обладнання учнів запросили до актової зали навчального закладу, де їм показали соціальні ролики та мультфільми про надзвичайні ситуації й правила поводження із вибухонебезпечними знахідками. Служби швидкого реагування міста проводитимуть зустрічі зі школярами і надалі й обіцяють, буде ще цікавіше.